А о, дивіться, як їде. Ну, супер, їде. Їде хоч куди. Одной рукой, правда, неудобно. Легко набирає, мягенько. Так, ІЖак в деле. На ходу. Андрюха испытує. Все работає, все їде. О, сліди, які оставляє. <laughs> Сідай.
Цей борщик поставити, ні?
Пробуй, пробуй.
А?
Як їде?
То
Класно?
я тут
Все їде прекрасно. Андрюхе понравилось. Ну що, клас? Клас? Зараз, зараз, легенько. Между первой и второй нейтралка. Дуже легко надо.
Я понял, понял. Так?
Давайте я поставлю.
Ну що я сам? Я сам?
Дуже легко вверх.
Я понял. А вот. Така дрібна, хід, хід дрібна.
Добре їде?
А то не ІЖ.
Добре?
Яка, яка, як, яка ж то не ІЖ?
Все, рама зашлифована до металла. Да, тут осталось такие места, куда я уже щеткой, болгаркой не могу долезть. Ну, тут возле шильдика чуть-чуть, может, еще ручной щеткой под шкребу. А так в основном все, просто голый металл.
Рама зачищена, грунтовка на поготове. Вот, вот здесь ее подваривали. Оно уже и не видно. Все так цельно смотрится. Тут еще пыль на ней такая. Я когда шлифовал, оно пыль вылетает в разные стороны. Все. Ну, по времени со щеткой на болгарке, то часа, наверное, два-три, если так не отходить и шлифовать. Что, кстати, самое интересное, самое тяжело было от-, отдирать. Вот тут хорошо пошло, вот здесь тоже. Тут снизу вообще без проблем. Вот, вот эта часть. И вот тут, где бак. Самое-самое сложно отдирать. Походу, потому что там был бак, двигатель, там масло, наверное. Плюс там тепло какое-то шло все равно от него. Самая лучшая краска держалась. Вот этот треугольник. А там такое отлетает в разные стороны. Все, скоро будет продолжение. Всем спасибо, ставьте лайки. Ось так працює ІЖ. Все, оберти тримає, все працює. Ось такий ось слід мотоцикл залишає. Ось так можна сюди. Тут я вже навіть упав, коли виїжджав взимку, наїхав на лід і на льоді підслизнувся, занесло, і я поламав кріплення ручки. Але то фігня, у мене є таке нове. Ось воно відламане. То було по моїй помилці. Ну і тут трошечки загнув теж. Але то таке собі. Зараз я постараюсь вам таким от чином зазняти.
Ну, як ми можемо бачити, світло у мене теж працює. Спеціально продемонстрував, натиснув. От. Ну, коротше, якось так все вийшло. Далі будуть ще серії, будуть тести, будемо їздити, будемо устраивати тест по бездоріжжю. Отут гофра вже надірвалася, то ще стара, я її не міняв. Ну, а загалом, якимось таким він і получився. Їде м'яко, їде класно, суперово, приємно. Ху, е, навики треба для нього окремі, бо як їдеш, руки, ноги, все устає, сам дихалка теж, це все маневрувати, їхати, там равновесие тримати. Їде класно, прикольно і по ціні дешевше, ніж китайський ендуро е, купувати. Дешевше вийде. Ну, е, далі будуть відео, що по чому. Далі буде. Далі будуть відео, що по чому. Далі буде е, тест-драйв. Будемо їхати по лісу, по бездоріжжю. Тут просто я продемонстрував, ось бачите, скільки, скільки я тут натворив слідів моїх. Е, далі будемо тестувати його, їздити, кататись, дивитись, на що він спроможний. Е, сразу можу сказати, тяне він офігенно, маневровий, високий, бордюри, ями, лежачі поліцейські, то все ні про що, перелітає на раз-два. Тут можемо бачити. Ну, коротше, во я їхав, і тут вже мій слід. Ху, але треба окремі навички до нього.
Ну і дещо доробити. Термоленту я вже купив. Тут буде обмотуватись колектор термолентою. Е, ну і що? Дякую, що ви зі мною. Е, получилося класно. Доробляв його Міша, той мотоцикл, бо я маю відрядження і багато роботи. Тому, Міше, якщо ти дивишся це відео, дуже тобі дякую за роботу, за те, що доробив. А загалом то все моя видумка з моєї хворої голови. Тут у мене бумага ще не, не здер. Там знизу бардачок чорний. Тут ще жопу не фарбував. І, до речі, як їдеш, зараз така погодка, бачите, слякоть, мокро. І не закидує прямо на спину. Трохи кидає до номера. Але сам стоп сухий. І сідуха суха. В принципі, сконструйовано нормально. Добре, треба ще його обкатати і спитати. Е, дякую, хто мене дивиться. Будьте на, слідкуйте за каналом, будьте на каналі, далі будуть тести. Будемо їздити і випробовувати то все. Будемо бачити, що з того вийшло. Всім дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.